Олександр Македонський, який підкорив увесь світ, прибув якось віддалену від усього країну Касія. І він був свідком судової процедури, яка відбувалася при королі. Прийшли двоє людей, один сказав: «Ваша величність, я купив шматок землі, коли я почав обробляти, я знайшов там скарб. Я хочу йому віддати». Друга людина каже: «Я продав йому все, що там знаходиться, я не буду брати». Король подумав, він сказав: «У вас є донька, у вас є син?» Так, у нас є. А що, якщо ми їх одружимо? І тоді багатство залишиться в родині. І він побачив гримасу на обличчі Олександра Македонського. Він каже: а що, в вашій країні не так би вирішили це питання? Звісно, ні. Ми вбили б одну сім'ю, вбили б іншу сім'ю, забрали б усе багатство і все, що їм належить. Король був в шоці. Він каже: там, де ви живете, світить сонце? Так. У вас є тварина? Так. Тоді ми можемо застосувати до вас наступний рядок із Теїліму. Збережи Господь людину і тварин, людину збережи заради тварин, бо людина, коли вона так себе поводить, вона не варта порятунку.